Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент TV.
Волинь втратила ще трьох захисників. На Волині в озері втопилися двоє братів. Українські воїни взяли у полон ще 11 росіян на Курщині. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 2 грудня. У студії працює Христина Дричик. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин, на жаль, знову болісних і сумних. Після бойового поранення помер 48-річний військовослужбовець Петро Онищук із села Радовичі Володимирського району. Захисник мужньо боронив країну від ворога у складі 68-ї окремої єгерської бригади. Також війна забрала життя жителя Нововолинська Степана Гученка 1982 року народження. Герой трагічно загинув 26 листопада на Донеччині. Стало відомо і про загибель 54-річного героя Олександра Гута, жителя села Верба Володимирського району. Воїн трагічно загинув у боротьбі за незалежність своєї батьківщини. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким воїнів. Був п'яний за кермом. У поліції повідомили деталі ДТП, яка трапилася у селі Клепачів 1 грудня. Так, 28-річний водій автомобіля «Нісан» не впорався із керуванням та з'їхав у кювет. Внаслідок цього троє пасажирів транспортного засобу, 38-річна жінка, 10-річна дівчинка та 12-річний хлопчик отримали тілесні ушкодження. Їх госпіталізували до медзакладів обласного центру. Водія автомобіля після надання медичної допомоги відпустили додому. За кермом він перебував у стані сп'яніння. Окрім того, чоловік не мав права керування транспортним засобом. На місці працювали слідчі поліції. За цим фактом розпочато кримінальне провадження. На Волині в озері втопилися двоє братів. Жахлива трагедія трапилася у Ковельському районі у селі Кортелі Саратнівської громади на озері Любовель. Зокрема, на озері перекинувся човен і троє чоловіків опинилися у воді. Один із рибалок вибрався на берег самостійно, ще одного врятували місцеві жителі та передали медикам. На жаль, чоловік помер у кареті швидкої допомоги. Тіло іншого чоловіка згодом знайшли водолази. На Волині завдяки доказовій базі СБУ апеляційний суд підтвердив тюремний вирок зраднику, який виїхав з України, щоб приєднатися до Збройних сил РФ і в результаті воював проти ЗСУ. Як встановило розслідування, зрадником виявився громадянин нашої країни, який перейшов на бік ворога та у 2016 році підписав контракт із ворожою армією. Там його призначили до складу 20-ї окремої мотострілецької бригади місто Волгоград. Встановлено, що цей підрозділ брав активну участь у бойових діях проти сил АТО на сході України. По закінченню контракту і після початку повномасштабного вторгнення РФ зрадник вирішив повернутися в Україну.
Контррозвідники СБУ затримали зловмисника у травні 2022 року на території Волинської області, куди він в'їхав, прикриваючись українським паспортом. На підставі зібраних доказів суд визнав його винним у державній зраді і призначив 12 років тюрми. Зрадник намагався оскаржити це рішення, однак Волинський апеляційний суд підтвердив рішення суду першої інстанції та залишив вирок без змін. На жаль, не обійшлося на Волині і без пожеж. У селі Борохів Луцького району в день 2 грудня спалахнув будинок. На місці працювали вогнеборці, які ліквідували пожежу. За попередніми даними, причиною загоряння стало коротке замикання електромережі. На щастя, постраждалих немає. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні українські міста та села. Так, окупанти вдарили безпілотником по Тернополю. Як повідомили у ДСНС Тернопільщини, внаслідок удару загинула одна людина та поранені ще четверо. Пошкоджений житловий будинок, школа та 20 автомобілів. Також ворог атакував Нікополь. Як повідомив голова Дніпропетровської ОВА, окупанти дронами били по місту з артилерії, внаслідок чого пошкоджені приватні будинки, авто, лінії електропередач та газогін. За словами начальника області, на щастя, обійшлося без постраждалих. Нацполіція викрила членів організованої групи, які фабрикували висновки ВЛК та переправляли військовозобов'язаних через кордон. Як повідомили у поліції, організатор схеми – колишній співробітник військкомату в Києві. За його наводкою, лікар надавав чоловікам фіктивні медичні документи, а працівник РТЦК сприяв проходженню військово-лікарської комісії. Таким чином, за суму від 7 до 15 тисяч доларів військовозобов'язані отримували білий квиток, який надавав їм можливість виїхати за кордон. Фігуранти затримані, їм загрожує до 9 років в'язниці. Ще 11 полонених росіян під час бою на Курщині взяли галицькі десантники. 80-та десантно-штурмова бригада вкотре продовжує поповнювати обмінний фонд. Так, під час одного із невдалих ворожих штурмів десантники знищили окупантів. Дехто втік, а ті, хто вцілів та заховався, були взяті у полон. Одному з підрозділів поставили завдання захопити населений пункт підконтрольний ЗСУ. Погано підготовлених та слабо оснащених колишніх ув'язнених кинули гинути, а їхнє командування втекло. Противник, зустрівшись з нашими десантниками, вирішив здатися, тобто зробив правильне рішення. На Одещині прикордонники накрили міжнародну переправну мафію. Як повідомили у Держприкордонслужбі, схема працювала так. Клієнтів, готових заплатити по 6,5 тисяч доларів, доставляли з Одеси до прикордонних сіл у Подільському районі. Там і намагалися нелегально перевести через Придніпровський сегмент кордону. Прикордонники разом зі співробітниками Нацполіції затримали трьох злочинців – організатора, громадянина Вірменії та двох його спільників – громадян України. Одного з них спіймали на гарячому біля самого кордону під час переправлення клієнта.
Державний портал «Дія» за добу отримав понад 2,5 мільйонів заяв на отримання зимової єПідтримки. Про це повідомив очільник Мінцифри Михайло Федоров. Це абсолютний рекорд для цифрових сервісів. Безперечно, вона стала наймасовішою онлайн-послугою у світі. Послуга настільки швидка, що майже непомітна, щоб подати заяву треба лише кілька секунд. Супернавантаження, до речі, витримали. Дія працює стабільно. Роботу над помилками після нацвідбору провели, заявив Федоров. Так, за даними міністра, наразі з усієї кількості заяв 64% подали жінки, 36% – чоловіки. Середній вік користувача послуги становить від 30 до 40 років. Тепер до новин світу. На тлі масових протестів у Грузії прем'єр-міністр країни Іраклій Кобахідзе заявив, що готовий хоч сьогодні підписати угоду про початок перемовин про вступ до ЄС, якщо надійде така пропозиція. Його слова з брифінгу передає грузинська служба «Радіо Свобода». За словами Кобахідзе, Грузія не припиняла процесу євроінтеграції та залишається відданою намірам стати членом ЄС до 2030 року. Ми не тільки не зупиняємо процес євроінтеграції, але й активізуємо наші зусилля, щоб забезпечити вступ Грузії до ЄС у 2030 році. На цьому тлі ганебним і тривожним є те, що посол Європейського Союзу був причетний до дезінформаційної кампанії, яку проводить радикальна опозиція, афілійовані з неї громадські організації та ЗМІ, заявив Кобахідзе. Росіяни тікають із Сирії на тлі збройних заворушень у Дамаску та низці сирійських міст. Як повідомили у головному управлінні розвідки, на одній з військових баз росіяни кинули свій арсенал озброєнь та техніки. ЗМІ пишуть про гелікоптери, системи ППО С-125, російські РСЗВ «Смерч» та САУ «Акація». Поки опозиційні до режиму Асада сили активно просуваються на південь країни, російські літаки використовують свою стандартну терористичну тактику бомбардувань. Повідомляється, що під удар уже потрапили Алеппо та Ідліб. Також повідомляється, що Росія здійснила авіаційний удар по університетській лікарні в Ідлібі. До допомоги Асаду вже нібито долучився й Іран і перекидає бойовиків до Сирії. До Пекіна з офіційним візитом прибула міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок. За її словами, вона вирушила до Китаю, щоб розпочати мирний процес по Україні. Для захисту нашої власної німецької та європейської безпеки зараз важливо підтримувати Україну, а також чітко спільно зі світовим співтовариством включатися в процес встановлення миру. І саме тому я сьогодні тут, у Китаї, сказала вона. Також Бербок прокоментувала несподіваний візит канцлера Німеччини Олафа Шольца в Україну. Вона вважає, що цей крок, цитуємо, абсолютно важливий. Ну а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Христина Дричик. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі.